Всім привіт-привіт! З вами неочікувана рубрика від Каміли, записування огляду на аніме без сценарію. Да, ахуєнна ідея, я знаю, я профі, я вообще, ну, я в цьому розбираюся. Коротше, що я робила? Я подивилася аніме, яке я не впевнена, що хтось вообще чув про його існування в цьому світі, але воно існує. Це, я не знаю, це було якесь накладене заклинання дивління на хуйню, якщо я піддалася на ньому. Я не знаю, хто мене закляв, але я подивилася таку хуйню, як гуртожиток вампірів. Знаєте, ця постна хуйня, вона трохи гірша за диявольських закоханих, чи як там їх називали в ті нещасні роки. Ну, коротше, ситуація така. Дівка, точніше, пацан є дівкою, і його кузькає вампір. Все. На цьому можна закінчувати цей огляд. Вимикайте відео, йдіть, бля, і займайтесь своїми справами, їжте, сріть і всяке таке. Ладно, продовжуємо. Дівка, яка прикидається хлопцем, є бідною, нещасною паняночкою, тобто хлопцем, який, от, ну, все, йому не везе, бо він занадто гарний для цього світу. Яка трагедія, мені б такі проблеми, блядь. Ну і коротше, пиздув він на роботу, з роботи його вигнали. Взяв він свої пожитки, іде, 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 хоче самовбитися, натрапляє на вампіра. Бам! Все, сюжет стався, основну ланку. Ви подивилися першу серію. Вітаю! Вітаю! Congratulations! Що було далі? Далі цей вампір каже челові: чел, не хочеш стати, типу, зі мною, ну, типу, моїм рабом? І оця дівка, який, типу, хлопець, такий, точніше, да, я не проти, мене нікого нема. Мене передавали із рук в руки мої родичі. Батько і матір вмерли. Я бідний нещасний. Я не проти бути твоїм другом, рабом. Коротше, не суть. Погодилась вона, тобто погодився він. Начались їхні спільні деньки разом. Все було нормально, хуї один одному не сосали, і на тому дякую. Але присмокчуватися до шийки, кровосіся таки кровосіськав. Знаєте, він сіськав, сіськав і кровосіськав. Раз кровосіськнув, другий раз. На третій взагалі була, ну, коротше, в якийсь момент сталася якась чухня.
З'явився якийсь ще непонятний челік. Я не знаю, хто цей істота, але ця істота іменувала себе як...
吸血鬼なの？
違う。その間に生まれたダンピールだ。ダンピールだ。
Але це, коротше, коротко кажучи, я вам описала майже все. Ще там десь посередині сезону дівку перетворили таки окончательно в хлопця, а цей, який вампір, мав би стати там імператором в демонічному світі, чи щось по типу такого, бо йому треба було знайти свою суджену, а його суджена це була якраз, точніше, був якраз, ну, був, коротше, воно було йому присуджене на все життя, але воно стало хлопцем.
Да, ебать его в рот, блять.
Я не...
Ну нахуй вот эту хуйню, блять.
Ну, ладно. Чим це закінчилося, я вам не скажу. Бо, блядь, ви це не подивитесь, а я що? А я що, підарас вам все це розказувати, чи що? Я ж звичайна Каміла, яка знімає такі ролики раз на 100 років. Ладно, окей, вони побралися в кінці. Все, задоволені, блядь, на, тримайте спойлер. І ви за 4 хвилини, чи за скільки, послухали всю анотацію сюжету гуртожитку вампірів. Вітаю. Congratulations. Ви неймовірні, я неймовірна, я ніколи не пишу сценарій для подібного роду контенту. Якщо ви захочете мою думку на Наруто, то напишіть про це в коментарях, там, не знаю, скиньте гривню, ну, зробіть щось, щоб я помітила, що це взагалі комусь цікаво, цей піздьож без всяких сюжетних поворотів і прибабасів. Ладно, на цьому все. Не депресуйте, ходіть здорові і все буде Україна. Пока-пока. Ой, подивіться Фазмофобію.